Друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG. До речі, знаходжуся в Луцьку, сьогодні неділя, людей вихідний, приїхав на авторинок, є підбір. Буду так само знімати авто, ну, весь загальний ринок зніму, що по цінах більш такі екземпляри цікаві, такі більш ходові машини, там Октавії, Шкоди, Турани, що буде так по можливості, буду відзнімати. Тому, друзі, приємного вам перегляду.
Була в мене парова машина, я її продала. А за ті гроші музики хороші, та й дала.
Renault Grand Scenic, тринадцятий рік, дев'ять сімсот ціна, один і п'ять дизель, нуль шістдесят шість сто п'ятдесят сім п'ятдесят чотири нуль чотири. Безключовий доступ, тринадцятий рік Сценік, ціна дев'ять шістсот, нуль шістдесят шість сто п'ятдесят сім п'ятдесят чотири нуль чотири. Літні шини, дивіться, в непоганому стані. От такий, друзі, варіант. Давайте глянемо. О, на ем пе ай, на Octavia, один і шість ем пе ай. Також люблять, шукають для роботи, для таксі. Ставиться газ без проблем. сім вісімсот п'ятдесят, одинадцятий рік, з кондиціонером, нуль шістдесят сім триста сімдесят три шістдесят вісім двадцять шість. Комплект літо-зима, Німеччина. Автомобіль. От Volvo ві п'ятдесят, десятий рік. Дизель, ціна один і шість, дизель, ціна шість сімсот, нуль дев'яносто дев'ять триста шістдесят один сорок один нуль один. Добрий день. От Гольфік, одинадцятий дванадцятий рік, один і шість дизель, нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири. Кондиціонер, круїз, підігрів сидінь, електрика. Все в автомобілі працює. От Renault Kangoo. один і п'ять дизель, дванадцятий тринадцятий рік, нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири. Такий варіант. Давайте глянемо. Peugeot. Peugeot сто сім. Такий для міста автомобіль. один і нуль бензин, чотирнадцятий п'ятнадцятий рік, нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири. Renault Laguna.
два літра дизель, сто двадцять кіловат, восьмий дев'ятий рік, нуль шістдесят три вісімсот чотирнадцять вісімдесят двадцять чотири. Кого цікавить, телефонуйте, набирайте власника. От знаходимося ми на другій площадці, бачите, авторинок в Луцьку великий. От дві є от такі для сім'ї Opel Zafira. Яка ціна рівно десять тисяч доларів. Авто двадцять п'яте нуль другого двадцять третього, бачу номера. Сертифікат нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок дев'ять сімдесят один дев'яносто сім. два літра дизель, чотирнадцятий рік, дві тисячі двісті тринадцять тисяч пробіга. Також дуже крутий такий колір, бачите, він переливається, хамелеон. Так само Passat, ходова машина Passat бі шість сім двісті п'ятдесят, два і нуль дизель, автомат, двісті двадцять пробіга, нуль п'ятдесят, нуль п'ятдесят, нуль п'ятнадцять, шістдесят один, тридцять дев'ять. Кого цікавить, набирайте. Renault Megane, новішій морді, шістнадцятий рік, шістнадцятий рік, вісім сімсот, один і п'ять дизель, двісті вісім пробіга. От номер телефона нуль дев'яносто п'ять сімсот сім дев'яносто три тридцять сім. Ford Focus, п'ять дев'ятсот ціна. дві тисячі восьмий рік, п'ять дев'ятсот, двісті чотири пробіга, номер телефона нуль дев'яносто п'ять сімсот сім дев'яносто три тридцять сім. От такі, бачите, є реалії. Да, зараз щось таке більш-менш це все забирається, остаються такі варіанти. шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять бензин, один і шість, восьмий рік, Швейцарія, bmv першої серії. Сертифікат, шкіра, шестиступка, старт-стоп, сім тисяч доларів, от такий автомобіль. Ну, до речі, теж он клієнтам купили Renault Megane, сто вісімдесят шість тисяч пробіга за шість дев'ятсот п'ятдесят. Ні, сто вісімдесят дві тисячі пробіга. Скучу така ціна, автомобіль був куплений на авто один аукціоні, і клієнтам підійшло по правій стороні, навіть на чуть на арочці було чуть-чуть там шістсот мікрон шпаклівки, і люди забрали. І то, я вам скажу, ми прийшли до машини, прийшли до машини, виходить, вже її хотіли забрати, яка, яку ж ми перші подзвонили, знаєте. А ми тако, я беру номер телефона власника, е, ну, бо він сказав, що сто п'ятдесят доларів торг. І такі кажу, типу, що ми вам даємо цю суму шість дев'ятсот п'ятдесят, ну, типу, і все, каже, давайте, каже, задаток, каже, я виїжджаю. І отак ми забрали Renault Megane для людей. Пер-, перший базар, і людина продалася. От, до речі, Nissan автомат, коробка, один і п'ять бензин, п'ятдесят сім тисяч сім п'ятсот ціна. Кого цікавить, нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят сім п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, автомат сім і п'ять. Давайте зараз знімемо, відкриємо, безключовий присутній. Дивіться, сім п'ятсот.
Дивіться, який варіант. Непоганий варіант, кого цікавить, сім п'ятсот ціна. Авто на номерах. Так, зараз. Ще раз продублюємо номер телефону. Дивіться, що навіть Київстар є нуль шістдесят сім шістсот тринадцять шістдесят п'ять вісімдесят шість. Цікавить, телефонуйте. А просто до, до десяти людям. Там скільки кашкай стоїть?
одинадцять чотириста.
Бачите, ну людям зараз.
Ось до десяти, ось до десяти.
Да, да. Да, да, я зараз. Рено Сценік, дванадцятий рік модель.
сім чотириста.
сім чотириста ціна, людина говорить, нуль шістдесят сім шістсот тринадцять шістдесят п'ять вісімдесят шість. Гарна комплектація, щойно пригнаний. Панорама, дивіться, друзі, панорама присутня. Відкрита, да? Ну, так, аж дивіться. Навігація. Шкіряне кермо, дивіться, не, не фарбоване, так як є, не перешите. Сидіння, ну, круті сидіння. Все чітко. двісті, двісті сім вісімсот сімдесят один пробігу. Hyundai ай тридцять, тринадцятий рік. десять двісті ціна даного автомобіля. Без єдиного підкраса по кузову. один і шість дизель, дев'ять п'ятсот, дев'ять чотириста навіть бачу, людина віддає. нуль дев'яносто дев'ять чотириста, е, чотириста три дев'яносто два дев'яносто два. Навігація, підігріви, все, двохзонна клімат-контроль. Непогані машини мені також подобаються. Оці можна розглядати. Гольф шість, один і шість дизель. От ціна сім чотириста п'ятдесят. двісті сорок одна тисяча пробіга, нуль дев'яносто п'ять сто тринадцять три шістьорки три. Кого цікавить, більш детально можете телефонувати. Або так само набирайте мене, огляну, так само номер телефону нуль дев'яносто сім вісімдесят дев'ять одинадцять одинадцять вісім, потрібен огляд. Без питань, скину всю діагностику, все вам по автомобілю на Viber. От Passat два літра дизель, одинадцятий рік, ціна непогана, до речі. З панорами, сам паркується. Обслужений дев'ять двісті п'ятдесят. От номер телефону нуль шістдесят три вісімсот один п'ятдесят чотири сорок п'ять. Такий Passatик B сім. Skodaoctavia п'ять, два літри сто три кіловати, одинадцятий рік, ручна механіка, вісім дев'ятсот, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ятнадцять шістдесят один вісімдесят сім. Такий варіант в універсалі.
От автомат Opel Zafira. Автомат один і дев'ять дизель, нуль шістдесят шість дев'ятсот п'ятнадцять сорок дев'яносто шість. Дев'ятий рік. Зафіра. Таке бачу, трохи є тут моменти, але автомат. Opel такі диски. Кого цікавить, телефонуйте. Друзі, Nissan Qashqai, один і п'ять дизель, вісім п'ятсот ціна, двісті тридцять пробіга, нуль шістдесят сім сто двадцять чотири сорок сім нуль шість. Ford Focus, восьмий рік, один і шість дизель, шість двісті ціна, нуль шістдесят шість дев'ятсот дев'яносто вісім двадцять три нуль три. От Peugeot три тисячі вісім. Ходова машина, до речі, два і нуль механіка, дев'ять чотириста сорок чотири ціна, шістиступочка, сто десять кіловат, два ключа без підкрасів. Номер телефона нуль шістдесят сім дев'ятсот шістдесят шість дев'яносто дев'ять сімдесят дев'ять. Авто було з Данії, чи звідки це? От з Бельгії Seat, Seat Alhambra. Дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, ціна вісім триста тридцять три, нуль шістдесят сім дев'яносто шість шістдесят дев'ять дев'ятсот сімдесят дев'ять. Renault Megane ціна п'ять двісті п'ятдесят. От Ford Focus одинадцятого року сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, номер телефона нуль дев'яносто сім чотириста двадцять два сорок чотири двадцять сім. От старіший Ford Focus. Дев'ятий рік, шість шістсот ціна. От номер телефона, дизель один і шість. Кого цікавить, набирайте. Номер власника той самий. Добрий день. один і п'ять дизель, Меган. Шестиступка, так? О, супер. шість сто п'ятдесят, сто вісімдесят вісім пробіга, сервісна книжка. От номер телефона нуль дев'яносто сім чотириста двадцять два сорок чотири двадцять сім. От Nissan Qashqai. Nissan Qashqai. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, вісім чотириста п'ятдесят, торг, двісті тридцять два пробіга, нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот десять двадцять вісім тридцять шість.
От ціла Hyundai десятий рік, ай тридцять, один і шість механіка, дизель, шість тисяч вісімсот ціна, от номер телефона нуль п'ятдесят п'ятсот вісімдесят два шістдесят шість тридцять три. От Volkswagen Golf шість. Такий крутий червоний колір. До речі, один і шість ем пе ай, десятий рік, нуль шістдесят шість дев'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто три нуль три. Механіка, звісно, якби він був би на автоматі, то б ціни його не було. Але крута машинка, мені подобається. Така для міста супер, ну, класна машина. От Hyundai Tucson. сім чотириста п'ятдесят сьомий рік. В рідній фарбі, два і нуль бензин, нуль дев'яносто п'ять тридцять два тридцять два шістсот тридцять три. Такий варіант. Ну, Toyota Avensis, дванадцятий рік. Дизель два і два, сто десять кіловат, дев'ять тисяч вісімсот ціна, нуль дев'яносто дев'ять двісті двадцять дев'ять тридцять п'ять тридцять три. Така Toyota Avensis. Renault Megane вісім тисяч вісімсот, чотирнадцятий рік. Hyundai Tucson. Повний привід, до речі, два і нуль бензин, шостий рік, сім тисяч триста п'ятдесят ціна. Без підкасів, не фарбована, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, номер телефону нуль дев'яносто дев'ять шістсот сімдесят вісім дев'яносто дев'ять одинадцять. Глянемо Каді, дев'ятий рік, газ, бензин. Каді, дев'ятий рік, ходова машина, газ, бензин, заводський пасажир, Каді Лайф, повністю обслужена, нове ГБО четвертого покоління, нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят вісім сімдесят шість нуль шість. Такий класний кадік. Давайте його обійдемо. От ззаді також номер телефону є. Ось такі варіанти. От Astra H, Opel Astra H. п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. один і шість бензин, дві тисячі дев'ятий рік, сто шістдесят шість тисяч пробіга. Каталізатор, я так поняв, що є, рідний пробіг, каталізатор, от номер телефону нуль шістдесят три два чотири нуль тридцять сім. От Octavia Tour, дві тисячі третій рік, один і шість ем пе ай, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна, нуль шістдесят три двадцять чотири нуль тридцять сім, двісті сорок тисяч пробіга, бачу, сервісна книжка, розпечатки, все присутнє, добрий день. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Meriva один і шість ем пе ай, чотири сто ціна, двісті сорок сім тисяч пробіга, нуль дев'яносто п'ять тридцять два тридцять два шістсот тридцять три.
Renault Scenic, один і п'ять дизель, восьмий рік, п'ять шістсот п'ятдесят, без жодного підкрасу, пробіг двісті шістдесят п'ять тисяч рідний, нуль шістдесят шість вісімсот тридцять шість нуль п'ять п'ятдесят. От бачу, розпечатка по сервісах по пробігу є, кого цікавить, набирайте. Бачите, двісті п'ятдесят одна тисяча п'ятсот вісімдесят сім. Це було двадцять третього нуль другого двадцять першого року. Ну, двигун гарно працює. От skodaoctavia А п'ять. Свіжа, свіжак, бачу, нуль п'ятим, нуль четвертим чи двадцять третім роком номера транзитні дійсні. Десятий рік, один і шість дизель, вісім вісімсот п'ятдесят ціна, пробіг двісті сорок шість тисяч кілометрів, от номер телефону нуль шістдесят шість вісімсот тридцять шість нуль п'ять п'ятдесят. Мультикермо, механіка, клімат, підігрів. Резина Continental, дивіться яка. Глянемо, що там, що там, які вона сімнадцятим роком резина. Класно. Renault Megane дев'ять сто п'ятдесят. Комплектація Bose. двісті сорок три тисячі пробіга, вісімдесят один кіловат. п'ятнадцятий рік, нуль дев'яносто шість дев'яносто сорок чотири нуль вісімдесят чотири. От глянемо гольфи. Давайте в універсалі гольф чотири сто, один і дев'ять дизель. От номер телефона нуль дев'яносто дев'ять чотириста сорок дев'ять вісімдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять. От хетчбек гольф дві тисячі перший рік, три шістсот ціна. От Volkswagen Bora, дев'яносто дев'ятий рік, один і шість бензин, три дев'ятсот п'ятдесят, от номер телефону. Кого цікавить, набирайте. От Hyundai ай тридцять дві тисячі сьомого року, один і чотири бензин, п'ять триста п'ятдесят ціна, нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят дев'ять тридцять вісім тридцять вісім. От Passatик бі п'ять, чотири шістсот дев'яносто дев'ять ціна. один і шість бензин, дві тисячі перший рік. От номер телефону нуль дев'яносто шість вісімсот вісімнадцять двадцять два тридцять п'ять. Добрий день. Бачу, подачі і ціни нема по Sandero.
А в тебе є дозвіл щось знімати?
А можна знімати? А, ну то все, вибачайте. Бачите, не можна.
Гольф п'ять, нуль дев'яносто п'ять нуль сорок сім тридцять чотири сімдесят три, шість вісімсот. Каже, є дозвіл, а дозволу то немає. Peugeot Partner, дев'ятий рік, газ, бензин, сім тисяч доларів. Торг присутній, гарний торг пише. Ручна механіка, пасажир. От Кенго також сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, нуль дев'яносто шість дев'яносто шість дев'яносто п'ятсот п'ятдесят дев'ять, рідні фарби, власник говорить, збережена повністю машинка. Заводський пасажир. Кого цікавить, телефонуйте, друзі. Бачите, людина відкрила, давайте глянемо. Глянемо її так. Бачите, кермо, П П, кондиціонер присутній. Зараз ми закриємо. Якось отак. От, друзі, Peugeot двісті шість, один і чотири дизель, ціна чотири шістсот п'ятдесят, от номер телефону нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят п'ять шістдесят три. Звати Олександр. Opel Insignia в седані. один і чотири турбобензин, сім шістсот п'ятдесят ціна, дванадцятий рік. нуль шістдесят шість сто вісімдесят сімдесят п'ять шістдесят три, звати Олександр. Цікавить, телефонуйте. Citroen C три Picasso, один і шість двигун, одинадцятий рік, номер телефону нуль дев'яносто дев'ять сто дев'яносто сім дев'яносто два нуль сім. Такий Renault Megane базешний. Базе комплектація, дванадцятий рік, з Голландії, один і п'ять дизель, двісті сімнадцять тисяч пробіга, дев'ять сто п'ятдесят, номер телефона нуль дев'яносто вісім п'ятсот шістнадцять дев'яносто шість шістдесят три. Сервісна книжка, бачу, лежить, панорамка, Renault Scenic Grand, автомат, робот, один і п'ять дизель, тринадцятий рік, дванадцятий місяць, сімимісний, сім дев'ятсот. От номер телефона нуль шістдесят шість вісімсот п'ятдесят один нуль дев'ять одинадцять. От такий Hyundai i тридцять, один і чотири бензин. Ціна чотири сімсот, торг нуль шістдесят шість сімсот сімдесят вісім сімдесят два сімдесят шість. Звати Артем, сьомий рік. Цікавить, телефонуйте.
От таке Seat Toledo, дві тисячі третій рік, чотири тисячі двісті ціна. нуль дев'яносто п'ять двісті десять дев'яносто чотири п'ятдесят, сто шістдесят чотири заявленого пробіга, один і шість бензин, третій рік. Такий Toledo. От один і вісім Skodaoctavia бензинова. Ціна шість тисяч дев'ятсот, нуль дев'яносто п'ять шістсот одинадцять дев'яносто два шістдесят чотири. От такі, друзі, реалії на сьогоднішній день. Тому коментуйте ціни, що ви скажете по цінах, як вам ціни. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Канал називається «Шкода, що не VAG». Коментуйте відео, пишіть, що, що вас цікавить, що оглянути самого Сіатік. один і вісім бензин, сім тисяч доларів, нуль п'ятдесят нуль один п'ятдесят шість сто вісімнадцять. Оце Citroen. Берлінго пасажирський, дев'ятий десятий рік, сім тисяч чотириста п'ятдесят, тільки пригнано, один і шість дизель, авто без зауважень, гарна комплектація. От номер телефона нуль шістдесят шість шістсот три сорок три шістдесят один. Такі варіанти. Цікавить, телефонуйте. От Volvo ес сорок в седані, десятий рік модельний, дев'ятий. Ну, дев'ятий рік, модельний десятий, один і шість дизель, сім тисяч триста п'ятдесят, от номер телефону нуль шістдесят шість шістсот три сорок три шістдесят один. Такий варіант. От, от два літра на автоматі Grand Scenic, сім тисяч дев'ятсот, до речі. От. От такий Grand Scenic, сім тисяч дев'ятсот, нуль шістдесят сім триста шістдесят один тридцять чотири дев'яносто три. З Франції, сімимісний, два літра дизель, Grand Scenic, десятий рік. Такий варіант. Цікавий, телефонуйте. От один і вісім бензин, шість тисяч двісті, восьмий рік в універсалі Astra H. шість тисяч двісті ціна, номер телефона нуль шістдесят шість тридцять шість одинадцять сто вісімнадцять. Сервісна книжка. Кого цікавить, набирайте. От Шкода Фабія, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят ціна, восьмий рік, один і два бензин, нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят шість дев'яносто два тридцять п'ять. Так, ідемо далі, це дорогі, дорожчі варіанти. Так, вісім тисяч сімсот Octavia, А п'ять, тринадцятий рік, один і шість дизель, Skoda Octavia вісім тисяч сімсот, от номер телефону нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят шість дев'яносто два тридцять п'ять.
Mitsubishi Lancer, вісім сімсот, це на два літри бензин. Дивіться, що там по коробці у нас. Коробка у нас є, варіатор там вроді би стоїть так. Автомат обслуговуваний п'ятнадцятий рік, Lancer X нуль п'ятдесят п'ятсот сімдесят шість дев'яносто два тридцять п'ять. Варіант автомат. Номера, одеські номера бачу. Шкода Фабія чотири шістсот, дев'ятий рік. нуль шістдесят шість двісті вісімнадцять чотирнадцять дев'яносто вісім. Авто в гарному стані, без вкладки, комплект літньої гуми. Два ключа, до речі, присутні. От Nissan Qashqai, восьмий рік. Ціна вісім дев'ятсот. Не фарбована. Сервісна книжка нуль п'ятдесят триста сімдесят сім двадцять два нуль три. Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Луцьку. Тако ціни не падають, ціни тримаються. Так само є, можна там якийсь дешевший варіант знайти, хтось там торгується. Так само бачу, от людям Мегана купили, в принципі, по адекватній ціні, з адекватним пробігом, сто вісімдесят дві тисячі пробіга. А так от люди ходять, люди щось купляють, люди щось оглядають. Тому дякую за увагу, що дивитесь мої відео, підписані на мій канал, обов'язково так само коментуйте відео, ставте лайки, вподобайки. Тобто це буде просувати мої відео і мені буде більш натхнення працювати над, над даним контентом. Тому мирного неба вам, всього самого найкращого, на зв'язку.